Початок тижня в Коростені був насичений на події. З самого ранку відбулося чергове засідання робочої групи Коростенського району щодо чорнобильських питань за участю народного депутата України Володимира Арешонкова. Розглядались декілька питань про проведення на території Житомирщини виїзного засідання профільних комітетів Верховної Ради щодо вивчення чорнобильських питань та недопущення зменшення соціальних гарантій і соціального захисту та порушення прав населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи. Мова йде про проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, абзац чотири статті вісім, де прописано визначити розмір мінімальної заробітної плати на рівні тисяча шістсот гривень, яка застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду. В той час як мінімальна заробітна плата по Україні буде становити з першого січня сім тисяч сто гривень.
Поправки подані, подав я, подав е, народний депутат від «Батьківщини» Євтушок, е, подала, по-моєму, Ірина Констанкевич від «За майбутнє». Можливо, треба подивитись, можливо, ще ряд депутатів, ну, неважно, навіть якщо хтось один уже подав, це буде розглядатись на засіданні бюджетного комітету перед тим, як в зал піде на перше читання законопроекту. Ми будемо намагатись під час засідання комітету збити цю, тобто поправкою збити цю норму.
На жаль, в державі немає чіткої комплексної програми, яка б вирішувала питання чорнобильців, наголосив Володимир Арешонков. Тож було вирішено звернутися до всіх громад, аби питання набуло більшого розголосу.
Хотів би, будь ласка, просити керівників місцевих рад, ініціюйте дане питання в себе в громадах, що стосується нашого району безпосередньо, щоб ми могли оці всі порушення зібрати, які сьогодні дійсно де порушуються права і соціальні права наших людей, для того, щоб надіслати і Володимиру Юрійовичу, і Арсенію Михайловичу, всім надіслати для відповідного реагування.
Цього ж дня, дев'ятого жовтня, в Коростені відбулась позачергова двадцять сьома сесія Коростенської міської ради восьмого скликання, головним питанням на якій було прийняття рішення про звернення депутатів Коростенської міської ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра та депутатів щодо недопущення зменшення соціальних гарантій і соціального захисту та порушення прав населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Ситуацію ви знаєте. Бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік, який буде прийматися, статті восьмій абзацу четвертому є, значить, такий пункт, що визначити розмір мінімальної заробітної плати на рівні тисяча шістсот гривень, яка застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду. Що це означає? Я думаю, всі люди освічені, всі знають, що мінімальна заробітна плата зараз складає шість тисяч сімсот гривень, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року має складати сім тисяч сто гривень, якщо я не помиляюсь.
Але всі доплати, так називаємо, які зараз, в тому числі у нас на території постраждали внаслідок аварії на Чорнобильської АЕС третьої зони, і в кого в рішенні стосується пенсіонерів, в тому числі, чи в першу чергу, в кого в рішенні там є доплата, складає дві мінімальні заробітні плати, тобто із розрахунку сім тисяч сто це буде чотирнадцять тисяч двісті доплата, да, то буде складати три тисячі двісті гривень, тисяча шістсот помножити на два, ну, що в рази зменшує суму цих доплат. З метою недопущення зменшення соціальних гарантій і соціального захисту та порушення прав людини, прав населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, Коростенська міська рада просить виключити з проекту Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік абзац четвертий статті вісім, а саме визначити розмір мінімальної заробітної плати на рівні тисяча шістсот гривень, яка застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду.
Слід зазначити, що на території Коростенської міської територіальної громади проживає п'ятдесят вісім тисяч осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. чотирнадцять тисяч пенсіонерів отримують доплату до пенсії згідно рішень суду. Зміна розрахункової величини для обчислення виплат по рішенням суду – це порушення закону.
Ми всі говоримо, що треба жити по законам, і в той же час йде порушення закону. Тому це воно і визвало таке позачергове наше зібрання з тим, щоб ми могли звернутися до Верховної Ради. Наскільки воно вплине, це інше питання, але ми констатуємо факт, яким чином порушуються закони держави України і що чекає наших людей-чорнобильців в наступному році, коли буде прийнятий бюджет України. Тому в зв'язку з цим ми сьогодні і таке, може, велике звернення, але, на мою думку, воно відображає реальний правовий стан того, що сьогодні проходить.
З даного питання перед депутатами виступив і народний депутат України Володимир Арешонков.
Проект закону бюджету на наступний рік, він ще не пройшов перше читання, тільки міністр фінансів представив в сесійній залі основні параметри. Перше читання буде в найближчим часом, тому зараз важливий період. Іде підготовка до засідання бюджетного комітету Верховної Ради, де будуть розглядатись основні ці всі показники. Я подав поправку про відміну цієї норми, про яку ви згадуєте. Наскільки реальні шанси за те, що ця норма буде відхилена?
Я зараз не можу навіть вам сказати. Заступник міністра фінансів, один із заступників, який був ініціатором подання, коли я з ним говорив, він мені зразу сказав, що ви захищаєте лже-ліквідаторів, лже-чорнобильців, так було ним сказано. Ну, я не став з ним дуже там вступати глибоко в дискусію, тому що норма ширша набагато, ніж чорнобильці. Якщо він цього не розуміє, то ми будемо пробувати пояснити, бо це ж не тільки про чорнобильців. Це за рішеннями судів, це може стосуватись абсолютно <laughs> ширшої категорії громадян, і підприємців, і так далі. Тому це доволі серйозна річ, і ми будемо намагатись донести. Зараз іде уряд працює системно, зменшуючи абсолютно всі витрати, шукаючи можливість зекономити, тому що вони стурбовані ситуацією з наступним бюджетом і взагалі з ситуацією фінансування на наступний рік. Тому от їх позиція нам, ну, з одного боку, якби я розумію, а з іншого боку, ну, ви ж логічно виклали все. Порушення йде норм. Головне науково-експертне управління Верховної Ради дало свій негативний висновок. Теж сказало, що це порушення багатьох норм, конституційних в тому числі і таке інше. Тому прийняли рішення звернутися зараз по всій Україні до всіх територіальних громад з тим, щоб вони підтримали таку ініціативу, звернутися до, до уряду і спробувати зупинити ці речі. Ще раз кажу, що з цього вийде, будемо будем бачити. Тому от так. Це те, що стосується безпосередньо вашого звернення і тієї ситуації.
Детально зупинився Володимир Арешонков і на необхідності проведення в Коростені виїзного засідання профільних комітетів Верховної Ради щодо вивчення чорнобильських питань.
І друге, я вам коротко скажу, що на засіданні робочої групи ми розглядали питання проведення в Коростені чогось, чи наради, чи круглого столу якогось, те, що стосується чорнобильської тематики. Так от, робоча група була звернулася до Верховної Ради, і два комітети Верховної Ради, Комітет з питань екології, природокористування і Комітет соціальної політики, погодились з тим, щоб провести в Коростені виїзне засідання комітетів. Про це вони письмово поінформували голову робочої групи Корода. Коли це буде, не від мене залежить, голови цих комітетів, вони якби повідомлять. Що добре, що вони включили в розгляд всі питання, які ми їм передавали. Тобто планується комплексний розгляд всього, що стосується Чорнобиля, починаючи там соціальний блок, охорона здоров'я, зони, ну і так далі. Тобто це добре, бо рішення комітетів – це щось.
Це не просто як збори, де, де, значить, а це е, комітети мають право звернутися до уряду українського, до центральних органів виконавчої влади, конкретно якихось, з тим, щоб поставити перед ними, по-перше, будуть присутні керівники цих відомств. Єдине, щось мені підказує, що зараз буде певна така пауза, можлива, в зв'язку от з тим, цією нормою. Тому що вони відчувають, що люди незадоволені.
Звернення депутатів Коростенської міської ради було підтримано одноголосно. Далі на сесії депутатами були внесені зміни до комплексної програми охорони здоров'я, до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до змін міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, Коростенська центральна міська лікарня зможе придбати лапароскопічну стійку для хірургічного відділення. Також було прийнято рішення про надання згоди на безоплатне прийняття споруди цивільного захисту від Укртелекому на баланс громади з подальшим його використанням. Також були обговорені проблемні питання транспортного сполучення із селами громади та можливість встановлення модульного блокпосту на в'їзді в місто. На цьому сесія завершила свою роботу.